Вакцинувати від сказу. На Прикарпатті ветеринари проводять щеплення домашніх тварин, адже випадки цього захворювання в регіоні не поодинокі. До всього, кажуть медики, сказ є небезпечним і для людей. Продовжить тему наш Кирил Верязкін.
Домашньої живності у пані Марії чимало. Провакцинувати жінка вирішила кожну свою тварину.
Чому ви сьогодні вирішили посприяти все ж таки щепленню?
Да я чула, що всюди сказ, лисиці розносять. Це потрібно, бо ну, люди заражаються від тварин, діти.
А з яких причин?
Що це потрібно.
Медики з вакциною обходять кожне сільське подвір'я.
Щеплювали ветеринари цього разу усіх без винятку домашніх тварин – собак, котів та рогату худобу.
А все через те, що днями у цьому селі скажений кіт покусав дитину.
Відповідно, ми відібрали патматеріал, тобто труп тварини, відправили в Державну регіональну Івано-Франківську лабораторію для дослідження, де було підтверджено сказ тварини. І в зв'язку з цим були накладені карантинні обмеження на село і, відповідно, проходять зараз щеплення тварин.
Дмитро Косюк – один із тих, хто цього разу вакцинує сільську живність. За майже 40 років роботи ветеринаром добре знає, як правильно, а головне безболісно робити тваринам щеплення.
Є один такий секрет. Тварина, якщо ви її не боїтеся, вона вас боїться. Виділяється адреналін. А якщо ви не боїтеся, тварина вас нормально сприяє, ви не бійтеся тварину. Вільно йдіть.
Однак погоджуються на щеплення тварин не всі. Проте і тут пан Дмитро знає, як переконати впертих власників.
Ну де там мені то до лампочки.
Ну вам до лампочки, а потім інакше говоримо.
А той пес куди він тече?
Пана Андрія переконувати не довелося. Чоловік одразу впустив на подвір'я і ветеринарів, і журналістів.
Вони можуть заразити других тварин. Відповідно, від тварин передається, напевно, що людям чи ні?
Так.
Не знаю. Ну, відповідно, для того і треба вакцинувати. У мене внуки вдома.
О, ну ось в цьому вбачаєте якусь важливість?
Ну, напевно, так.
Експерти розповідають, найважче вакцинувати котів. Проте за останні півроку це вже другий випадок зараження вірусом саме від цих домашніх улюбленців.
І з котами дуже важко проводити цю ревакцинацію навіть, тому що кота не можна застати вдома. По-друге, кітка родить 2 рази в рік. Ми можемо ходити лише один раз по щепленню. У нас план є на то.
Найпоширенішим носієм сказу є лисиця, а в гірських місцевостях контакт домашніх улюбленців із цією твариною не рідкість.
От гори. Лис має свій регіон.
Він приходить, спілкується зі своїми родичами. Якщо він заражений, він перезаражає своїх родичів, і в неї знову пішло джерело інфекції.
Проте коти та лисиці не єдині, хто може переносити сказ.
Щур, їжак, куниця, тхорик. У мене був випадок по то років 10 назад, куниця покусала хлопчика. Куниця загинула. Вона скаже. Це не обов'язково лис. Це є різні м'ясоїдні, різні.
Легковажити з цим захворюванням медики не радять, бо сказ небезпечний не лише для тварин. Від нього помирають і люди.